Віддалено отримати власний електронний підпис без візиту з документами можна на вебсайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Ц С К Україна. Оберіть тип сертифікату, який необхідно сформувати. Відскануйте Q R-код за допомогою сканера у застосунку Дія та підтвердіть запит на поширення документів. Виконайте всі кроки, запропоновані застосунком Дія. Ваші особисті дані для отримання КЕП заповнено за допомогою Дії. Вкажіть слово пароль, емейл та натисніть "Продовжити". Введіть свій номер телефону та натисніть "Продовжити". На вказаний номер надійде смс-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. Вкажіть термін дії вашого КЕП, оберіть спосіб зберігання та згенеруйте свій секретний ключ. Натисніть "Продовжити". Ваш новий електронний підпис майже готовий. Залишилось лише підписати заявку на формування КЕП вашим Дія підписом. Натисніть "Підписати". Оберіть Дія підпис. Відскануйте Q R-код сканером з вашого застосунку Дія та виконайте запропоновану процедуру підписання. Вітаємо! Ви успішно отримали електронний підпис, він вже опублікований на офіційному сайті надавача.